Прочитали інформацію від Wall Street Journal, що адміністрація Джо Байдена відмовляється передавати Україні далекобійні ракети «Атакамс», незважаючи на те, що Київ дуже просить, і американські законодавці ніби як тиснуть, про це Вашингтон Пост пише. То от загалом, от, до речі, Резніков заявив, свіжа заява, що от він вірить в те, що перемога України буде влітку наступного року, і там же ж буде і запрошення чи то прийняття до НАТО. От що по зброї Україні треба, точно кажуть військові, F-16, ось Атакамс, цього не дають. І чи є політичні причини це не надавати Україні, і чи можлива перемога України без хоча б цих двох складових в належній кількості, так би мовити?
Ну, по-перше, диво зброї не існує як такої. Тобто, коли ми сподіваємося на один якийсь там вид зброї, який вирішить все, так не буде. Потрібно комплекс застосування сил і засобів. А для цього потрібно і оперативно-тактичні комплекси, от типу «Атакамс» американського, це в перекладі армійський тактична ракетна система. Її називають далекобійною, хоча, якби, ну, насправді, з точки зору класифікації загальноприйнятої, це ракетна система малого радіусу дії. Ну, нехай буде далекобійною. Порівняно з іншим, вона дійсно дозволятиме діставати нам там на 300 кілометрів вглиб і так далі. Так, тільки виключно політичні причини існують, чому Сполучені Штати не надають Україні цих оперативно-тактичних комплексів, про які мова йде практично з минулого року. З точки зору військової, це абсолютно абсурдна позиція, тому що, знову ж таки, Збройні сили будь-якої країни в будь-яких масштабних операціях такого плану, як проходять зараз на території України, вони потребують комплексного підходу. Має бути і все, грубо починаючи з тактичного легкого стрілецького озброєння і закінчуючи авіаційною підтримкою. Але Сполучені Штати продовжують, політичне керівництво Сполучених Штатів продовжує лишатися в полоні абсолютно хибної концепції не спровокувати Росію на щось іще більше. Тому що постійно по офіційними і неофіційними каналами Росія дає знати Білому дому, що у випадку якщо, то вони вдадуться до крайніх заходів. Ну, мається на увазі, очевидно, що традиційно Росія лякає таким, шантажує застосуванням тактичної ядерної зброї, знаючи, що Сполучені Штати дотримуються підходу, що навіть у випадку застосування тактичної ядерної зброї чи ядерної зброї як такої, в ході ось цього російсько-українського конфлікту Сполучені Штати не мають реагувати застосуванням зі свого боку ядерної зброї. І в цьому контексті Росія це успішно експлуатує, і от, власне кажучи, вона виставляє певні червоні лінії, що Україна не повинна отримати там винищувачі F-16, Україна не повинна отримати там оперативно-тактичні комплекси. Ми пам'ятаємо, що мова йшла про який гвалт піднімали в Росії, коли мова заходила про отримання Україною те, що останнє, це касетних боєприпасів до артилерії. А перед цим давайте згадаємо, скільки було гвалту, пов'язаного із бронебійними снарядами з обідненим ураном. Так само. Тому, в принципі, на жаль, політично адміністрація Байдена все ще перебуває ось в цій хибній концепції, хибному баченні. Але давайте згадаємо, що і по іншим системам озброєнь, які просили ми раніше і зрештою отримали, спочатку підхід адміністрації був саме таким: ні, не давати, вам це не потрібно. Але потім, в принципі, під тиском і з боку Конгресу,
Але під тиском, я вже на фінал, бо лишається мало часу, 30 секунд. Під тиском, але це все час, так? І ті ж Wall Street Journal пишуть про те, що це, ну, втрати часу, це значить більше військових жертв, це значить, ну, зволікання можуть і призвести до негативного фіналу контрнаступу.
так, на жаль, так.
Тут ви, скажіть коротко, погоджуєтесь з такими висновками видання чи ні?
Ну, не думаю. Питання в тім, що тоді, власне, контрнаступальні дії зведуться до стримуючих дій противника і принесуть обмежені результати. От і все.
Не такі, як хотілося би в Генштабі, та, як планувалося.
Але нам своє робити.
Дякую вам. Михайло Гончар, український експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин, був гостем «Свобода ранок». Говорили ми про контрнаступ та про оцінки міністра оборони України, зокрема про те, що війна може закінчитися вже влітку наступного року. Дякую за розмову.